Сьогодні підібрав для вас чудову вправу, якщо ви мало рухаєтесь і у вас є проблеми зі спиною, для зміцнення м'язів кора, а також чудово вмикає велику кількість м'язів. Ваше завдання – мати ось таку гірю перед собою. Це може бути навіть пляшка води чи бутиль з водою. Стати в упор лежачи, коліна легко призігнуті, попа трошечки вище, живіт підтягнутий так, щоб ваша спина в поясниці вирівнювалася. Утримуючись на одній руці, потягнутися за вагою і переставити її в сторону. Обертаєтесь, берете вагу, тягнете в іншу сторону. Дуже важливо, щоб ви здійснили обертання до ваги. Ви не маєте тільки рукою потягнутись, маєте повернутись вашими ребрами і підняти вагу, переставити. Працюйте до 20 повторень. Якщо вам стає легко, збільшуйте вагу або кількість повторень. Якщо ви дійсно багато сидите, 2 рази, 3 рази в день виконаєте цю вправу, ви відчуєте, як і ваша продуктивність набагато покращується, і ви почуватимете себе набагато краще. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати цікаві вправи і цікаві відео, і не забудьте лайкнути це відео.